Всім привіт! Ми знаходимося на каналі «Готуємо і дегустуємо» з Ольгою Кучеренко. Як і обіцяла, буду відкривати сьогодні посилку з інгредієнтом, який так довго чекала. Ніколи не думала, що в Україні так буде важко знайти і замовити самий звичайний цукровий буряк. Коштує він недорого. На одному сайті замовляла, точніше не замовила, а пробувала замовити по 25 гривень за кілограм. Мені так і не відповіли. Замовила я два бурячка на 1 кілограм, заплатила 40 гривень. Ну, звичайно, крім доставки. Доставка в мене вийшла 80 гривень. Так, може, хтось думав, що я буду замовляти лобстера <laughs> або щось цікавіше. А оказалося, самий обичний цукровий буряк. Але я хочу сказати, що із самого такого, самого мого глибокого дитинства, дошкільного, я пам'ятаю, як я їла у своєї бабусі ці цукрові буряки, вона їх запікала в казані. Я прям пам'ятаю, як відкривала кришку з казаном, там була солома, і вона запікала, ну, ці ж буряки прям цілими запікала. І я завжди мріяла вже зараз у свідомому дорослому віці скуштувати знову цього буряка. Я не знаю, чому він мені в дитинстві так подобався, чи це і справді так смачно, чи може тоді був якийсь дефіцит різних смаколиків і солодощів, що він мені так зайшов. Ну, коротше, одним словом, я його приготую, спробую і обов'язково поділюся з вами враженнями, тому що я думаю, це буде досить цікаво. Чому я замовила два буряка? Один я хочу запекти і прям зразу, коли охолоне, спробувати. А другий буряк я хочу заквасити. Руслан, привітайся. <laughs> Ні. А другий буряк я хочу заквасити і приготувати український гуцульський білий борщ з білими грибами. Обов'язково я це зроблю, тільки не сьогодні, тому що сьогодні я буду буряк білий тільки квасити. А треба деякий час, щоб він постояв і, ну, звичайно, щоб пройшов процес бродіння. І якраз, я думаю, поки я поїду в село до тата, <laughs> він тут постоїть, цей бурячок, прокваситься, і коли я вже приїду, можна буде зняти відео, приготувати борщ і насолодитися. Ні, не довго. Що ти хотів? <laughs> Ну, якщо ти щось хочеш, то кажи.
Вибачаюся за те, що прийшлося перервати відео, але мені синочок захотів щось сказати наодинці. Ділитися з вами цим не буду, <laughs> тому зрозумійте мене. І так, я говорила про те, що буду квасити, цей же ж один бурячок буду запікати, другий буду квасити. Як я буду це робити, ви можете поспостерігати, кому цікаво. Так, ось такі бурячки мені прийшли. Щас я їх розпечатаю. Я їх також бачу сьогодні вперше. До цього я посилочку не розпечатувала. Ну, звичайно, такий собі. Ось хвостик трошки підгнив. Я не скажу, що він мені сильно подобається. Цей, мабуть, я обріжу і заквасю. Хоча я хотіла більшого запекти. Чи не знаю, чи хвостик обріжу, а цей запечу, меншого заквасю, не знаю. Коротше, один такий, а другий бурячок ось отакий. Ну, цей гарненький, цей кругленький, без всяких дефектів, там цвілі і гниття. Не знаю, можливо, я і його запечу. Точніше, його запечу, а цього поквасю, не знаю. І так, це прибираємо. Нам коробка не потрібна. Миємо. Щас я трошки переставлю штатив ближче. І так, наші бурячки потрібно помити. Для цього я взяла щітку. Бо ж ви розумієте, що їх потрібно гарно вимити, особливо той другий, що буде запікатися, то прям треба, щоб гарно-гарно він був вимитий. І один, і другий ми вимиваємо. Я також хочу вам сказати, що дуже хочу скуштувати білий борщ гуцульський. Не знаю, чи він мені сподобається, бо я дуже сильно люблю червоний борщ. До речі, хто не знає, де брати червону воду для борща, берете <laughs> червоний буряк, квасите так само, як я, по такому самому методу, як я буду квасити, заквасювати білий буряк. Нехай він прокваситься, постоїть, і вам буде червона вода для борщу. Червоний буряк я дуже часто вдома проквасюю. Я прям ці моменти дуже люблю, особливо коли ви в погріб зносите бурячки, а потім такі остаються, робляться Десь <laughs> уже ближче до весни або посередині зими вони такі підв'ялі. Їх можна почистити, порізати на куски, заквасити, і потім вони дуже ідеально будуть у борщ підходити. Соломкою ріжете, і зберігаються вони дуже довго, і водичку тут також можна додати в борщ. Єдине, що коли я квасю червоний буряк, то я, до речі, напишіть, якщо хочете, я можу також цей процес весь зробити для того, щоб все було видно, як що до чого робиться. Ну, коротше, єдиний момент, що якщо квасити червоний буряк, можна трошки, ну, звичайно, це як хто робить. Я, наприклад, трошечки підсипаю цукру. Коли буду квасити білий буряк, цукру я підсипати не буду, тому що він білий цукровий буряк. Тут і так досить цукру, особливо якщо я його хочу додати в борщ, мені, ну, знаєте, варення не потрібне. Мені потрібно, щоб він був в міру солодкий і в міру кисленький. І так, не знаю навіть, який запекти. Навірно, буду все ж таки я запікати оцей більший. Ну, то що ж я буду, знаєте, газ у духовці тратити на отаку губздюрку. А якщо воно мені сподобається, я захочу ще, а цей вже буде поквашений. Ну, то буде ще раз замовляти, а вони так дуже довго їдуть, що мені це не подобається. Я не люблю, нетерплячка, точніше. Я щось як захотіла, мені треба тут і зразу це все. Так, що ж ми будемо робити спочатку? Ну, давайте спочатку будемо чистити буряк і те, що ми запланували поквасити. У банку ми його, дивіться, по-різному можна квасити. Деякі зразу на соломку. Хто, допустим, любить борщ, буряк такими полосочками, ви можете зразу його і квасити, соломкою нарізати. Він набагато швидше прокваситься і вам набагато буде удобніше. Я не люблю. Я, наприклад, все на міленьку тертушку тру. Ну, якщо я точно, ну, я ж знаю, для чого я його роблю, для борща, допустим. І щоб мені потім з полосочок буде, ну, не смачно і дуже неудобно, то, коротше, я поріжу на кубик його і заквасю, щоб потім, заквасю його кубиком, щоб потім взяти шматочок і потерти собі на тертушку.
Оце такий момент ще хотіла сказати. Заквасювати я його буду столовою водою. Не буду брати воду з крана, тому що я завжди цю воду використовую, та, де проквасюється, в тій воді, де проквасюється бурячок. Ну, чи в борщ. Там, допустим, я її додаю для того, щоб врегулювати смак. Чи й так вона мені смачна. Ось, допустим, із червоного буряка. Мені нравиться ця юшечка. Деякі люди там, допустим, за похожою технологією даже спеціально квасять буряки і п'ють квас буряковий. Це багато кому подобається. І квас буряковий дуже корисний. Так що такий момент, ще я хотіла сказати. Так, ага, ще отут того пару таких штучок ми їх виковиряємо, бо вони нам не потрібні. Підготувала літрову банку, бо я, в принципі, понімала, що мій бурячок буде невеликий. Мені її буде досить. Ого, твердий. Так, видно? Там ріжу на ось такі кусочки. Для мене вони прямо просто ідеальні. Оце такий кубик взяв, скільки тобі треба, і, будь ласка, використовуєш. Тим більше, що після того, як буряк прокваситься, дивіться, він стоїть. Якщо ви хочете, щоб у вас буряк набагато швидше проквасився, ви можете залити його теплою водою. І він набагато швидше у вас прокваситься, але деякі корисні ферменти, вони, як сказати, при швидкому такому бродінні, коли ви заливаєте теплою водою, більш неприродньому, вони зникають, менше залишається їх, як при такому процесі, який буду розповідати я. Ви заливаєте обичною водою, питною, хто хоче потім використовувати цю воду. Кімнатної температури відставляєте в тепле місце, ну, як тепле, ну, допустим, не холодне. Якось, ну, в мене в квартирі воно тепле місце скрізь. Більш тепле, може, там коло, я не знаю, коло плити так недалеко, коли буду готувати, буде віяти тепленьке повітря, буде йому хорошо, цьому бурякові.
Отако, банка повинна бути неповна. І буряк не повинен бути втрамбований. Звичайно, сюди можна було б ще додати, ну, явно, що я його не буду додавати, бо в мене його більше немає. Ну, так даже дуже хорошо. Дивіться, я беру водичку, заливаю бурячок і буду дивитися за ним. Буде з'являтися спочатку на ньому пінка, ми її будемо збирати, потім може така бути плівочка із цвілі, не треба переживати, вона, ну, не шкідлива, ви її просто збираєте, дивитеся за цим бурячком. Коли у вас процес бродіння, коли буряк перебродив, ви його можете, а весь цей час, до речі, ви його не накриваєте ні кришкою, нічим. Можна тільки накрити його, допустим, я не знаю, якщо в когось є таке тепле місце, і якщо там пилюка, ви можете марлею накрити його для того, щоб там, допустим, пилинки не попадали. І щоб нічого туди не попало. Це так, щоб він дихав. Коротше, кришкою не накривайте. Після того, як він перебродить, його можна накрити кришкою, якщо ви весь не використали, ставите в холодильник, місяць-півтора він у вас спокійно сохраняється, ви його використовуєте, куди вам потрібно. Так, коротше, сюди, у цей, дивіться, можна ще один варіант робити квасіння буряка, додати сюди перець горошком, додати лавровий листочок, він буде також ароматний, смачний, і цукор додаємо. Цукор я вже сказала, чому ми сюди не додаємо, тому що він цукровий, в ньому і так багато цукру. Перець, горошок і лавровий листочок я не додаю, тому що коли використовується тільки плід буряка, він не мішає. А я завжди використовую і воду, і не завжди я використовую, і я люблю і так попити, допустим, як квас буряковий. І, ну, мені не подобається, коли тут лавровий лист і коли перець тут. Якби я використовувала тільки в борщ, то да. Коротше, оце я просто залила водою і все. Процес пішов. Тепер буряк мій кваситься. Коли він уже перебродить, перекваситься, я буду з вами готувати гуцульський білий борщ з білим грибом, білим буряком цукровим і білим грибом. Запрошую вас, щоб ви приєднуйтеся, спостерігайте, хто бажає дивитися, як я буду це робити. І так, перший момент ми зробили. Тепер другий момент. Будемо запікати цей же ж цукровий бурячок, так як робила це моя бабуся. Я не знаю, як я зараз, Буду його їсти. Ну, в дитинстві я прям дуже-дуже чекала, коли вже буде цей бурячок печений, коли я вже його буду їсти, коли бабуся його приготовить. І дивіться, я навіть не знаю, немає в кого спитати, як іменно вона це робила, тому що той, хто там, ну, коротше, мої сестри не пам'ятають, як вона готувала. Я тим більше, бо я була дуже маленька. Я тільки пам'ятаю, що був казан, була перина із соломи, і вона накривала кришкою. Я не думаю, буряк був цілий, я не думаю, що вона в нього спеції там ложила чи ще щось, щоб там, допустим, я собі придумувала нюансів, щоб змастити його чимось. Тоже я не думаю, що він змащувався тоді, особливо там оливковою олією чи ще щось, самі розуміємо, крім жиру. Ну, і звичайно, така, звісно, олія була. Ну, я не думаю, що бабуся його змащувала, тому що коли вона ставила його в піч, і солома, воно б від температури могло б загорітися, чи, ну, я не знаю. Коротше, імітацію казана буду я робити так. Беру, ось у мене є така формочка. Одна і друга. Ну, воно, типу, як гусятниця, я не знаю, не стекляна, вони, типу, з'єднуються, накриваються. О, і вони дуже удобні, дуже практичні, кому треба, там ви дивіться. <laughs> Аврора рулить. Чи де, я не знаю, тому що це подарунок, я сама не купувала. А придумуючи за солому, теж я приблизно розуміла, для чого вона, для того, щоб він у казані не пригорів, не прилип. Для цього я візьму пергаментний папір. Нічого абсолютно не буду додавати. Я не знаю, як правильно його робити, чи треба додавати, чи не треба, я буду готувати і робити все інтуїтивно. Так, досточка нам більше не потрібна. Беру буряк, просто його ложу на пергаментний папір. Завертаю, відложую в сторону. Беру ще пергаментний папір, роблю таку подушечку для нього. Ну, типа імітація соломи. Це чи надо, чи не надо, я не знаю. Короче. І ще потім я обгорну його фольгою.
Поверх пергаментного паперу. Повторюю ще раз, що я не знаю, як правильно робити. Може, і неправильно. Хто знає, будь ласка, пишіть у коментарях, я буду дуже вдячна. І це абсолютно ніяк я не сприйму за критику. Я дякую кожному коментарю, хто дає поради. Я, знаєте, вік живи, вік учися. Я буду тільки вдячна за те, що хтось буде давати поради, це завжди добре. Особливо, коли людина безкоштовно ділиться своїм досвідом. І так, дивіться, що у мене вийшло. У мене вийшло ось нижнє глибше дечко. Я беру, ложу сюди буряк. Виглядає дуже красиво, не знаю, чи буде смачно. А чи буде смачно, можете подивитися на моїй TikTok сторінці, де я підписана Домцина великими буквами. Там я дегустую різні продукти, які я ніколи не куштувала. І там же ж я буду дегустувати цього бурячка. Так. Ось, я думаю, що із таким завданням <laughs> зробити казана, точніше, знайти таке блюдо, яке б прирівнювалося до казана. Коротше, ви мене поняли. З цим я справилася, я думаю. А тепер буду ставити у духовку. Я навіть не знаю, як його, на який градус його ставити, скільки його треба готувати. Ну, дивіться, понятно, що в печі температура не регулювалася, і я думаю, що на сильний жар, ну, на сильний такий великий там жар його не ставили. Більше я придержуюся думки, що його ставили вже на такий погасаючий жар. Хто розуміє, про що я, хто колись у печі щось готував, вона нагрівається і вже так зберігає свою температуру, жаринок майже немає, засовую так, щоб воно мліло потихеньку. Так само зроблю і я. Я поставлю на 150 градусів, ненадовго. Допустим, на 40 хвилин я поставлю на 150 градусів, а потім буду додавати, щоб він пришмалювався. Ну, щоб він же ж не розвалився, каша не була, щоб трошечки якусь форму тримав. Не знаю, все роблю вперше, інтуїтивно, як у мене вийде. Якщо навіть в мене нічого не вийде, я вам це чесно і відверто скажу. І будемо готувати і вчитися разом. Особливо такі страви, які ми в повсякденному житті щодня не готуємо.
І так, я зроблю невеличку перерву, коли це все підготовлю, потім як буду витягувати із духовки, я обратно буду все знімати і розповідати всі свої дії, які я робила. Якщо я там, допустим, підбавляла температуру, зменшувала і за який час він готувався, все я розповім обов'язково. Що ж, вже пройшло 2,5 години. Одну годину я запікала нашого бурячка на температурі 150 градусів, інший час я поставила на 180 градусів. Я думаю, що для нього досить. Один раз я відкривала, потрогала його так просто зверху, він мені, ну, такий виявився трошечки ще затвердий. Потім до нього я не дивилася ще, але я думаю, що його потрібно вже виймати. Залишати, щоб він схолодав, і куштувати. Сьогодні вже, я думаю, що у мене куштувати його не вийде, так як я у себе на сторінці в TikTok розповідала, що у мене фаза почалася похудання, і вже така година, що я сьогодні їсти не буду, а скуштую його завтра. Ще хотіла сказати одну таку вставочку, що я, коли поставила бурячок запікатися, пішла по Андрійчика в садочок, і ми ще трошечки прогулялися там, по дворі походили. Коротше, пройшов деякий час, і коли я зайшла в квартиру, я зразу, я не можу вам передати словами, я наче опинилася в тому часі, коли, ну, я не знаю, як в дитинстві я опинилася. Такий аромат, аромат печі, аромат лежанки, аромат хати, оцеї, де дровами топилося. Ну, прям, прям, прям я не можу вам передати. Знаєте, аж попросиналися всі теплі почуття, всі спогади. І, коротше, я щаслива, мені сьогодні дуже хорошо і вообще. <laughs> Коротше, буду доставати нашого бурячка, бо вже він запікається, я думаю, достатньо часу. Щас подивимося, який він. Залишилася в мене одна прихватка, бо друга мені треба була на аплікацію, я її порізала. От візьму щось друге, бо ті мені не подобаються. Так, видно? Ну, я вам хочу сказати, може бути все. Може, я його скуштую іще і сьогодні, тому що такий аромат, я думаю, що мені сподобається.
Так, щоб мені таке його на що положити, можна сюди. Щось я нюанси не продумала. Ну, нічого. Гаряче. Ой, аромат, ну просто. Так, так, так. Можна переложити так. Переложу. Нічого страшного, трошки соку потекло з нього. Я хочу вам сказати, що я дуже поспішила і не продумала нюанси і деталі. Хочу його відкрити. Відкрити, відкрити, відкрити. Да, він м'який, проколюється дуже хорошо, потемнів. Ну, це, мабуть, же ж так і надо. Не знаю, да, м'якесенький, хороший. Не знаю, чи буде смачний, але те, що він приготувався, це 100%. Ось дивіться, який він. Якби ви могли відчувати той аромат, який відчуваю я, то ви б зрозуміли. Він, ну, я не знаю, багато хто не зрозуміє, про що я говорю, але хто сидів біля лежанки або біля печі, точніше на лежанці біля плити чи біля печі, хто був у тому часі, коли топили не газом, а дровами, ви мене зрозумієте. Такий аромат прям прекрасний. Ну що ж, хто хоче подивитися, як я куштую цього цукрового буряка, ви можете подивитися це на моїй сторінці у TikTok, де я підписана Домціна великими буквами англійськими. До зустрічі!